Дорогі громадяни, я хочу розказати одну історію, про яку ви знаєте, і свідком якої я був. Це сталося в ніч з 29 на 30 листопада прошлого року. Ви знаєте, що тут стояв Майдан, і 29 листопада стало ясно, що Янукович не підписав євроінтеграцію. До 29-го це питання було в повітрі. І ми знали, що нас не розганяють тільки тому, що це питання в повітрі. Ми розуміли, що в нас не так багато сил. Кожної ночі, а під ранок іноді залишалося десь близько 100 чоловік тільки. Але все одно ми стояли і в нас була надія. Коли ж 29-го стало, що він не підписав, люди побачили, що Євромайдан, вірніше, тоді Євромайдан закінчився і почався Майдан, який уже своєю метою мав змінити систему. І от 29-го тут була сцена, велика сцена, і її почали ввечері звертати. Ми кажемо, а чому сцену звертають? Нам кажуть, нову, завтра нову поставимо. Під'їхали під ранок десь о третій ночі, під'їхали автобуси, мерседеси, таких, яких їздить київське «Динамо». З вулиці Інститутської вони сюди заїхали, потім там на Хрещатику стали, з них почали виходити беркутівці. Причому беркутівці не такі, як наші звичайні були, яких ми знали. Підвозять ялинку тут і заїжджає ялинка. Ми стояли тут на стелі, отак, на стелі навкруги, і того вечора народу було більше, тому що ми розуміли, що якщо не підписана євроінтеграція, то Майдан уже стоїть кісткою в горлі Януковичу тут, і щось мало б бути. І тут вишукувався Беркут з того боку, і вони швидко атакують стелу прямо з оцих східців. Мені повезло, я не знав, що мені повезло, я був саме от на цих східцях. Ми стояли навколо і ми співали гімн України.
І вони прорізають стелу отак от посередині, і потім тиснуть нас за Хрещатик, а людей, які виявилися з того боку, вони просто оточили там. Ми цього тоді ще не знали. Був якийсь спротив такий, але то був не 18 травня і не Врадіївська хода, яка була 18 липня. Нас тоді теж Беркут розганяв. Але то було якось по-людському, по-чоловічому. Вони не били жінок, вони тиснули на нас, вони нас штовхали, били, але, ну я ж кажу, то було по-чоловічому. Цього разу це було по-звірячому. Вони оцими палками своїми, коли вже нас витіснили туди за Хрещатик, вони зупинилися там. І ми з того боку розвернулися і мали декілька хвилин подивитися, що тут коїться. І що ми побачили? Ми побачили, що ці звірі, вони вбивали людей. Вони не били людей, вони їх вбивали. І отут автозаки стояли, і в ті автозаки цих дітей носили. Вони не могли самі йти. Їх до того забивали, що їх носили туди. І коли вони там закінчили, як виявилося, вони почали атаку на цю решту, що там залишилося. До чого я це кажу? Я це кажу до того, що з того часу щонайменше 8 чоловік ми не можемо досі знайти. Вони пропали безвісті. І, безумовно. І це буде через неділю. Ми не маємо права забути. Ми не маємо права забути це перед тими нашими дітьми, яких тоді побили. Ми не маємо права забути це перед Небесною Сотнею. Ми не маємо права це забувати перед нашими хлопцями, які загинули і які стоять зараз на Сході. Тобто ми маємо постійно, постійно тиснути на наших чиновників, на наших слуг, які мають нам служити. І я вас закликаю, я вас прошу, я вимагаю від вас, давайте, давайте робити це разом, давайте постійно це робити. 29-го вечором, будь ласка, приходьте, приходьте і будемо знову зустрічатися і будемо Будемо нам своє робити, нам своє робити, нам будувати цю державу. Ніхто нам її не побудує, але ми її не побудуємо, якщо ми не будемо відчувати себе господарями тут, господарями і власниками нашої держави. 29-го, 30-го, коли став Майдан, це буде неділя. Наш тиск залежить від того, скільки нас. Якщо нас небагато, хай збираються, що вони можуть зробити. Але якщо нас багато, отут нас чути. Нас чують не тільки наші чиновники, нас чує весь світ. Тож Майдан – це наша святиня українська. І ми маємо, це наша гордість і це наша сила. Слава Україні! Всі на Майдан 29-го, всі на Майдан 30 листопада. Слава Україні! Слава нації! Україна! Вдячний вам!